Сни нагадують нам про минулі події та людей, тривоги та радощі, що ми пережили і закарбували в пам'ять навічно. Поки очі заплющені, а тіло відпочиває, вони показують нам важкі теперішні часи або ж вигадану нашим підсвідомим паралельну реальність. Наші сновидіння зображують утопічне майбутнє з глибин нашої фантазії, чи те, яке ви напередодні сну побачили у новому кіноблокбастері. Іноді незнайомі люди з'являються вночі у ваших снах і діляться своїми емоціями і переживаннями. А побачене не лише переносить вас у той світ, але й може розповісти про ваші майбутні успіхи. У деяких випадках, звичайно, це можуть бути просто безглузді сни, викликані вашою бурхливою уявою під впливом стресу. В інших випадках це можуть бути сигнали або попередження, які допоможуть вам зрозуміти реальні події. Сни можуть підказати вам, чи можете ви довіряти тим, хто вас оточує, як ставитися до своїх близьких і як уникати ворогів. Вітаю вас на каналі Мета, у студії Владислав Григорчук. Сьогодні ми поговоримо про сни, що наснилися вам у ніч з вівторка на середу. Що вони означають, що пророкують і коли збуваються. Усі таємниці розкриємо прямо зараз, але перед початком перегляду дуже сильно хочу попросити вас поставити вподобайку під цим відео і підписатися на наш канал. А у кінці ролика обов'язково поділіться вашою думкою в коментарях і за можливості надішліть це відео вашим друзям. Правитель ночі з вівторка на середу – Меркурій. Ця планета символізує радість і безтурботність, тому основне значення сновидінь у цей день просте і зрозуміле без зайвої мороки. Зазвичай ці сновидіння яскраві і містять кілька взаємопов'язаних смислових елементів. Для багатьох людей сценарії непередбачувані, і сновидець переходить від однієї події до іншої, не особливо запам'ятовуючи і зв'язуючи їх. Іноді отримані відомості можуть стати джерелом інформації для когось із близьких вам людей. Якщо сюжет сну нудний, буденний і не містить сцен, що запам'ятовуються, тоді такий сон позбавлений важливої інформації. Для правильного тлумачення може бути достатньо ширшого погляду сновидця на власні почуття і емоції. Особливо це стосується снів, які тлумачаться негативно. Якщо сталося щось погане, крутитися як муха в окропі не потрібно. Сприймайте сон як сигнал, аналізуйте образи, співвідносьте їх з реальністю та обирайте правильний шлях. Пливіть не тільки за течією, пристосовуйтесь до ситуації і вмійте відстоювати свою правду, якщо це необхідно.
Сновидіння у ніч з вівторка на середу також характеризуються здатністю допомагати вам знайти забуті відповіді на різні питання. Студенти, вчені та інші люди, що займаються інтелектуальною діяльністю, можуть систематизувати дані, робити висновки і знаходити вирішення проблем у такому сні. Корисно записати отриману інформацію до того, як вона зникне з вашої свідомості. Меркурій – божество-покровитель вівторків. Посилає легкі сни, які не дуже запам'ятовуються. Однак, якщо ви змогли запам'ятати свій сон до мізерних деталей, це означає, що таким чином ви отримуєте підказки для побудови стосунків з іншими людьми або вирішення особистих проблем. Яскраві і барвисті сни можуть пророкувати кардинальні зміни у житті, такі як переїзд, нову роботу або весілля. Позитивні сни також говорять про те, що на вас чекають зміни на краще. Якщо ваші сни сірі і байдужі, чекайте неприємних проблем і поганих новин. Життєві труднощі доведеться долати самостійно. Туманні сни вказують на те, що вам потрібно відкрити свій розум для нових знань та ідей, тоді як темні і страшні сни можуть свідчити про те, що ви переповнені темними думками і не можете вести спокійне життя. Здається, вам не вистачає позитивних емоцій, і ви відчуваєте себе самотнім. Спробуйте знайти когось, з ким можна вільно поговорити на різні теми, відкритися цій людині і обговорити проблеми, які вас турбують. Також сон у цю ніч може бути пов'язаний з негараздами у стосунках з людиною, з якою ви добре спілкуєтеся, або навпаки, з людиною, яка не дуже товариська з вами. Зазвичай з вівторка на середу найімовірніше вам присниться хтось, хто важливий для вас, за ким ви сумуєте або дуже переживаєте. У минулому люди вірили, що сни можуть навіть розповісти, де знаходяться ваші близькі. Часто ситуації і сцени у снах змінюються, щоб розповісти вам, як ви поводилися і яких помилок припустилися. Ви ніби проходите випробування на витривалість. Однак це шлях, який вам дійсно потрібно пройти саме зараз. Цей сон також розповість вам про ваші людські якості. Можливо, ви добре вмієте комунікувати з людьми, на вас можна покластися або вам можуть довірити важливу роботу. Зверніть увагу на персонажів зі сновидіння. У випадку, коли у ваших снах друзі дарують вам подарунки, вони щирі по відношенню до вас у житті. Якщо вони скаржаться або між вами виникає конфлікт, тоді ви поводитеся неналежним чином по відношенню до близької людини. Ймовірно, вам потрібно переосмислити і пом'якшити ваші звичні стосунки. Якщо в ніч на середу уві сні ви лаєтесь або б'єтеся з людиною, яку знаєте особисто, це означає, що вона подбає про вас і надасть вам усю необхідну підтримку у реальності.
Якщо ви бачите, як щось незвичайне рухається або літає у сні, чекайте хороших новин. З'являться нові можливості у бізнесі та на роботі. Можуть надійти вигідні пропозиції про співпрацю. Сни часто дають інформацію про майбутні зустрічі, професійні контакти або нові починання. Робити щось нове уві сні може означати обдумування нового хобі, вивчення ремесла, написання вірша або роману. Ці заняття не тільки дають вам духовне задоволення, але й можуть стати основним джерелом доходу. Якщо ви прибираєте уві сні, то незабаром зможете провести відпустку з сім'єю. Але якщо ви вмиваєте обличчя або фарбуєте волосся у видіннях в ніч на середу, це вказує на те, що вам все ж потрібно побути на самоті і зберегти сили для майбутніх справ. Якщо у снах ви мрієте про подорожі, вам варто підвищити рівень своєї активності, стати більш комунікабельним і життєрадісним. Якщо уві сні ви їдете на якомусь транспортному засобі, чекайте на важливу інформацію. Це також знак того, що вам потрібно закласти міцний фундамент для свого розвитку. Під час подорожей і у повсякденному житті ви зустрінете перспективних людей, але в той же час вам потрібно бути пильними, щоб не вибрати не ту людину. Сон приснився жінці. Віщує втілення задуманого. Також сновидіння у першій половині ночі можуть означати зустрічі, розмови, плітки. У цей час сильний вплив має Меркурій. Але так як естафету приймає Марс, то спілкування буде конфліктним або на межі. Окрім цього, все залежатиме від дій і реакцій сновидиці. Важливо розуміти, що правильне, а головне своєчасна реакція на сон допоможе уникнути суперечок і конфліктних ситуацій у реальному житті. Сон приснився чоловіку. Це інтерпретується як підвищення по службі. Інше тлумачення говорить, що сни у цей день для чоловіків можуть нести попередження, вказувати на загрозу або небезпеку, яка може стати перешкодою на їхньому шляху. Важливо не пропускати повз ті сни, що супроводжуються тривожними емоціями. Вони можуть бути віщими, якщо вчасно не вжити заходів. Сон про кохання. Людям, які не задоволені своїм особистим життям, сниться кохання. Яскраві інтимні сцени означають, що у сновидця є улюблена робота. Виходити заміж або одружитися – набуття багатства. Сон про розлучення. Швидше за все, подібне марення повідомляє про наявність конкурента або суперника.
Сон про будинок. Якщо у сновидінні у вас немає свого житла і ви орендуєте квартиру, то вам буде легше досягти поставленої мети. Займатися прибиранням у будинку – це прояв того, що ви пишаєтеся власними навичками і талантами. Якщо уві сні до вас приходять гості, це означає, що ви не маєте жодних комплексів щодо вашої зовнішності. А якщо сниться, що горить будинок, то ви досить товариська людина, що дуже до вподоби вашим друзям. Сон про роботу. Сни про конфлікти в колективі спонукають вас бути більш старанними. Якщо діяльність не приносить задоволення або просування по службі, сон вказує на необхідність пошуку нової роботи. Бачити уві сні отримання великої суми готівки до підвищення реальної заробітної плати. Розмовляти з начальником до появи надійних друзів. У разі, коли уві сні ви бачите, що ви виконуєте важку роботу, це означає, що ваші батьки турбуються про вас. Якщо вам сниться корпоративний захід, на вас чекають нові знайомства або щаслива любовна історія. Сон про покійника. Не варто боятися снів з мертвими. Вони з'являються, щоб про щось застерегти. Багато хто з померлих, які з'являються у ваших снах з вівторка на середу, хочуть попередити вас про нещастя, що насуваються. Тому потрібно звертати увагу на кожну деталь. Прокинувшись, запишіть деталь сну на аркуш паперу або у мобільний телефон. Це може стати в нагоді у майбутньому. Колишній хлопець чи дівчина. Такі сни трактуються як спроба зустрітися. Зустріч з коханою людиною. Бачити уві сні кохану людину – труднощі на роботі або у самореалізації. Бути вагітною інтерпретується як нове життя з чистого аркуша. Плакати уві сні – це хороший сон. Він означає, що все погане вже позаду, і на вас чекає світла лінія життя. Стихійні лиха. Ви раптово відчуєте глибокі переживання. Зброя. Такі сни з вівторка на середу означають марні хвилювання. Війна. Віщує настання важких часів. Гроші. Інтерпретуються як неочікувані витрати або витрати на щось без сенсу. Подорожі та відпочинок трактуються як підвищення активності. Для середи не характерні містичні процеси, тому краще не чекати, що сни збудуться. У більшості випадків лише сни, побачені після четвертої години ранку, збуваються. Також, якщо дата у будь-якому місяці припадає на проміжок між чотирнадцятим і п'ятнадцятим числом місяця, то буде віщий сон з вівторка на середу. Сни, побачені до півночі, навряд збудуться. Однак є фактори, які підвищують ймовірність пророчих снів з вівторка на середу. Сни, побачені рано вранці до четвертої-п'ятої години. Віщі сни у цю ніч можуть побачити люди, народжені у вівторок або середу. Вік сплячого від сорока до сорока п'яти років.
Вважається, що сни, побачені у цю ніч, збуваються надзвичайно рідко, і, як правило, вони не обіцяють чогось фатального. Зазвичай не збуваються тільки погані сни, а ось сни, які обіцяють майбутнє щастя, навпаки, можуть збутися. Потрібно лише вірити в них. Найчастіше сни у ніч на середу трактуються навпаки. Наприклад, приснилося горе, очікуйте на щастя і успіх. Бачили уві сні себе щасливим, будьте обережні, вас може спіткати лихо. Ось такий сон навпаки має більшу ймовірність збутися, якщо він наснився з вівторка на середу під ранок. Овен. Нове знайомство або подорож. Телець. Сон віщує сварки. Близнюки. Вас чекають фінансові труднощі. Рак. Вас очікує застій у кар'єрі. Лев. Приємні зміни на особистому фронті. Діва. Очікуйте відряджень. Терези. Ви познайомитесь з людиною, яка дуже сильно вплине на ваше життя. Скорпіон. Вас очікує підвищення по кар'єрним сходам. Стрілець. Сон віщує фінансові зміни у кращий бік. Козеріг. Ваші стосунки з партнером вийдуть на новий рівень. Водолій. У вас з'явиться енергія для нових планів. Риби. Ви вирішите давні проблеми.